Всім привіт! Сьогодні буде опять по поводу велосипеда. Приїхав сьогодні з роботи і не доїхав кілометр десь. Дьорнулось раз, другий раз дьорнулось і перестав їхати. Прийшлося на педалях, доїхав. Зараз розберемо тут, глянемо. Може, замок не включає. Хоча тут замок, коли включаєш, світиться табло на включення інвертора або нема. Хоча, коли їдеш і включаєш, якби торможення трошки якесь увеличено, значить, інвертор спрацьовує. Що могло случитися, шукаємо причину. Зняли контролер. Будемо розбирати. Що в ньому? В ньому, виходить, нема, п'ять вольт не виходить. Тобто вхід є, а виходу нема. А п'ять вольт треба на ручку газа і на датчики холла. Що случилось? Зараз ми його розберемо, розкрутимо, будемо дивитися, що за аврал. Значить, як розбираються контролери? Контролери розбираються, відкручуються тут болтики. Значить, вони можуть бути, їх тут і два, і три, і чотири від моделі і від потужності, який контролер. Тобто це там прикручений радіатор до корпусу. І з одної сторони, якщо тут від проводків, де проводки, оце в корпусі такі саморезики. Вони завінчені там між, між ребрами самого корпуса, бо корпус він зроблений як типа радіатора. Так що такі от справи. Зараз ми його розкрутимо і витягнемо саму плату разом з контролером. Колись я його вже розбирав, у мене було підозра, значить, на те, що мосфети згоріли там один чи два. Я їх провіряв, вони оказались цілі. А от причину я вже не пам'ятаю, що там получилося, я вже не пам'ятаю. О том, що він був, він оказався повністю робочий. Але я випаяв всі. Так, оп, оп. І отак раз. І витягуємо. Оце у нас цацка.
Що у нас тут? Куча мосфетів. Такого страшного нічого не бачу. Горілого вроді би теж не бачу. Зараз ми будемо провіряти. Підключимо і провіримо. Він у нас від сорока восьми вольт до шістдесяти чотирьох вольт. В принципі, йому можна і давати і тридцять шість вольт. Він буде працювати. Отут всі оці, тут є такі нюанси, оці е, надписи є в інтернеті. Можна їх надибати, знайти. І фішка в тому, що вони тут є такі, бувають провода, які є. Но от тут на платі вони є і під, типа робочі, але вони не виведені. Такий даже варіант може бути. Так, сопротивление, защиты, нагрузки, все на месте. Тут все на месте. Нічого, нюансів таких поки не бачу. Чого воно дернулось, дернулось. І все. Треба буде вже продивитися провода. Може, деякий провод просто обламався. Оце три фази виходить. Раз, два, три. От. Мінус і плюс. Значить, написано плюс сорок вісім вольт. Емкости в основному тут рассчитаны, вот если на шістдесят чотири, вот на вісімдесят вольт. Можна по емкостям даже подивитися, на яку він максимальну напругу розрахований. Ладно, підключаємо і тестером зараз прогуляємося по схемі і по проводам. Ось такий контролер виглядає п'ятсот ватт.
Похоже, ремонт контролера затягнеться, тому що пропало п'ять вольт на контролері. А ремонт отут, оцей провод включення у нас е, напруги, це контролер включається. Тут є у нас дванадцять, чотирнадцять вольт, а оцей транзистор, скоріше всього, п'ять вольт дає. Тому що отут на ножці в нього нуль двадцять сім двадцять вісім, так же само, як нуль двадцять сім двадцять вісім. Отут у нас на датчику Холла. На датчик Холла у нас іде п'ять вольт. І йде п'ять вольт на ручку газу. Тому треба буде провірити оцей транзистор. Що це за транзистор? Чи це параметричний стабілізатор, який робить з чотирнадцяти вольт п'ять вольт. Або десь щось замикає і просаджує його п'ять вольт на нуль двадцять сім вольта. Так що ремонт затягнеться, скоріше всього треба буде купляти новий контролер, а цей через пару днів потихеньку розберемо, будемо шукати причину. Ось такі нюанси. Вроді би і живий контролер, в той ж, в той же час не працює. Так, продовжуємо хімічити, точніше ремонтувати чи узнати, що у нас тут є. По поводу, яка поломка. Значить, що я вам можу сказати? В реальності, реальність у нас такова. Оце і є лінійний стабілізатор. Ми його не номер переписали. Зараз я вам попробую тако даже показати. Чи вийде у мене так зробити? Ні. О, отак от видно його номінал, тільки він вверх ногами. Це номінал. От він. Номінал. Ми його зараз в інтернеті. І оце він. Що написано? Лінійний стабілізатор. Вхід від семи до двадцяти п'яти вольт, виход п'ять вольт. І всього лиш він стоїть шість гривень двадцять п'ять копійок. Е, значить, Ця ж серія у нас закінчиться відео. <clears throat> Значить, будемо далі. Ми його провіримо на годність, цей стабілізатор. Провіримо цей конденсатор, може він пробився, пробитий. Хоча він на двадцять п'ять вольт. І будемо узнавати, що в нього садить, просадку дає. Якщо він цілий, де у нас губиться, просаджується п'ять вольт. Тому що, я думаю, що якщо б він, або він, скоріше всього, може і несправний. Мені кажеться, що якщо б він би коротив би, то може він в защиту входить, а може йому вже хана. Бо якби він коротив, мені кажеться, що він би вийшов би з ладу, він би стрельнув би. Бо це не транзистор, це ціла мікросхема там в ньому. Там куча транзисторів, це лінійний стабілізатор, тому там виходить вхід тут чотирнадцять вольт, а вихід має бути п'ять вольт, а в нього вихід нуль двадцять п'ять вольт. Вот так. Така серія у нас. Що можу сказати? Заказав я ще один такий контролер, він вже в дорозі. Завтра я його заберу, поставлю на велосипед, а цей буде на ремонт. У мене у дружини такий же самий стоїть, тому добре, коли є в запасі. У нього варіант був такий, як він, він видірнувся, дьорнувся, потім я ще проїхав десь метрів триста, повернув, все, вроді би, этот, і їхав, і потім він став. Все, перестала ручка газу працювати, то есть ніяких реакцій не було. Тобто два етапи. Він один раз дьорнувся, якби я так не поняв, що це случилося, а тоді він вже заглох. Так, це перша часть відео. Друга часть буде продовження. Які причини і що в нас. Я думаю, що оцей процесорчик живий. Тому що, якщо процесором щось сталося оцим, то, звісно, вже йому я його паять не буду. У мене паяльної станції немає. І купляти такий процесор, шукати його, я не знаю, як він там, у нього є прошивка чи нема прошивки. Ну, ви мене зрозуміли. Якщо це із-за нього щось, то Тоді він піде силові ключі і так далі на запчасті. Но надія в мене ще не є, щоб його зремонтувати. Отак, вроді би короткі, вроді довгі відео, багато розговорюю, багато говорю. Відео змонтую, викладу, а потім буде продовження. Весь ремонт покажу.